Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
За які політичні сили віддали голоси лучани на виборах минулої неділі? Хто прийшов на меморіал слави у Луцьку, аби вшанувати визволителів України? У якому дитячому садочку відкрили 4 додаткові групи для маленьких лучан? Чим збагатилася наша дитяча поліклініка коштом місцевого бюджету? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом про вибори. Як зазначив один мудрий чоловік, якби на виборах від нас щось залежало, нам би не дали голосувати. Кажуть, у кожному жарті є доля жарту, а якщо серйозно, можемо стверджувати, що то був час нашого вибору, адже кожному хотілося впевненості у завтрашньому дні, спокою, стабільності в державі і лідера громади, який не ховається за спиною потужної політичної сили, а реальними справами доводить свою відданість лучанам.
Здається, теплий осінній день та додаткова хвилина сну сприяли активності лучан, які вже з самісінького ранку вирушили до виборчих дільниць, бо, як правило, масово голосувати приходять після служби у храмах. А цього разу біля кабінок традиційно сивочолі громадяни першими намагалися розібратися у тонкощах виборчого процесу. Відверто кажучи, нове виборче законодавство змусило надовго вдивлятися в бюлетень не тільки людей поважного віку, та й закордонні аналітики заявляли, що нова система виборів недосконала і суперечлива, але ті, хто вирішив виконати громадянський обов'язок, після довгих роздумів таки знаходили у бюлетенях потрібну політичну силу та знайоме прізвище кандидата на посаду міського голови.
Процес пішов, люди пішли з самого ранку, з 8 години, навіть з 7, так як годинники перевели, не всі знали, люди йшли. Голосування триває в нормальному режимі, без якихось там ексцесів, поки що без зауважень, все добре проходить.
Ми ж на виходах з кількох дільниць організували такий собі екзитпул, аби пересвідчитися, чи будуть цифри виборчих комісій збігатися з думками лучан. Отримали різноманітну палітру емоцій і вражень.
Я підтримала політичну силу «Наш край», ну, тому що мені подобається взагалі Кривицький, він був такий хазяйственний чоловік, ще я пам'ятаю за молодості, <laughs> за юності дуже.
Я проголосувала за Данильчука, тому що я вірю народному контролю.
Я проголосувала за радикальну партію. Чому? Тому що я бачу майбутнє, що ця партія бореться за права людини.
Батьківщина. Тарифи на житлово-комунальні послуги.
Ну, голосувала <laughs> за Голєву Олену Васильівну, ну, тому що ми хочемо попасти до Європи, а вона підтримує нас вже на європейському рівні, ну, тому за неї голосувала.
Я підтримав Самопоміч, тому що вибирати немає з кого. <laughs> Взагалі немає з кого. Була думка просто зіпсувати бюлетень або просто не прийти на вибори. Ну, такий єдиний варіант.
Варто додати, що місцева влада потурбувалася, аби кожен бажаючий, навіть люди з особливими потребами, могли потрапити до виборчих дільниць. Це при тому, що проголосувати удома бажали більше тисячі лучан. Серед тих, хто хотів особисто взяти участь у виборах, Володимир Пилип'як, якому за 80, але не втрачає ясного розуму. Бідкається, що дружина, яка нещодавно померла, так і не змогла взяти участь у попередніх виборах, бо такого спеціального автомобіля від Департаменту соціальної політики тоді ще не було. Сивочолий лучанин вдячний місцевій владі за турботу, особливо водію спецавтомобіля.
Моя дружина померла і не проголосувала. Чому? Тому що не могла дійти, вона лежала, вона 10 років хвора лежала. Ну, дякую, що приїхали, все нормально. Основне, щоб працювали ті хлопці молоді.
Але найбільшу радість у старенького викликає почуття виконаного громадянського обов'язку, як врешті і в кожного з нас. А 15 листопада ми знову робитимемо вибір між невідомим майбутнім і стабільним сьогоденням, яке сьогодні так потрібне лучанам.
А продовжимо випуск сюжетом про вікопомну дату нашого народу – 71-ю річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. 28 жовтня на меморіал слави у Луцьку прийшли сивочолі ветерани, керівники міста та області, представники громадських організацій, аби вшанувати пам'ять визволителів, які заплатили життям за волю і незалежність України.
За станом здоров'я до пам'ятника невідомому солдату, що на меморіалі слави, зі скромними букетиками осінніх квітів прийшли всього кілька ветеранів, ті, що залишилися живими з великої армії визволителів. Роки таки беруть своє, але цей день для багатьох особливий, хвилюючий, зі сльозами на очах.
И я участник боевых действий под Ковелем, награжден медалью за освобождение Волыни. Но а раз Волынь Украина, я награжден медалью за освобождение Украины.
40 місяців була Україна під ярмом нацистських окупантів. Визволення чекали аж до жовтня 44-го, ні на хвилинку не сумніваючись, що ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Оту вірність традиціям і нерозривний зв'язок поколінь продемонстрували сивочолі ветерани і молодь нашого міста, яка намагається переосмислити сторінки історії України, аби трагедія війни не повторилася знову.
Ми сьогодні вшановуємо тих, хто забезпечив нам свободу, волю, хто захищав нас Ну, десь, певно, є чисто символічно, що ми цього року бачимо, що робиться в нашій країні. І сьогодні, згадуючи героїв тих років, ми вшановуємо також героїв сьогодення. І ми повинні головне пам'ятати, що поки ми пам'ятаємо, ми живемо. Якщо ми пам'ятаємо, ми маємо майбутнє. Вічна слава героям!
А керівництво нашого краю, представники громадських організацій, трудових колективів квітами вшанували визволителів і полеглих, яким сьогодні завдячуємо життям. Кажуть, війна триватиме до того часу, доки не буде названо ім'я останнього невідомого солдата. Сьогодні ж ми кладемо квіти на знак пам'яті солдатам, які не ділили Україну на свою і чужу, а віддали за неї своє життя.
Щедра осінь приносить щедрі подарунки, особливо дітям нашого міста. Щойно відкрили додаткові 4 групи у дошкільному навчальному закладі номер 25, як минулого тижня ще дві. Цього разу у дошкільному навчальному закладі номер 19 Луцька. До слова, відтепер цей дитячий садочок став найбільшим у нашому місті за кількістю груп, де навчатимуть мудрості близько 400 маленьких лучан. А вже наступного року місцева влада планує повернути дітям ще один дошкільний навчальний заклад на вулиці Декабристів обласного центру Волині.
Я зійму до неба, листя рученята.
Не будемо переповідати, якими зусиллями нинішній місцевій владі вдається вивільняти роздані попередниками приміщення дошкільних навчальних закладів, але те, що тільки цього року у Луцьку вперше потрапили до дитячих садочків близько 300 маленьких лучан, заслуговує поваги. Ось і для дошкільного навчального закладу числом 19, якому, до слова, наступного року виповниться 25 літ, день відкриття додаткових груп став святом не тільки для малечі, вихователів та й батьків, а й будівельників, майстрів пересувної механізованої колони номер 19. Саме їм щиро дякують за оновлені приміщення юні вихованці дитячого садочка.
Як хорошо буде тут жити, прийдуть до нас ще нові діти, стане більше щастя, сміху. Ми вам дякуємо за втіху.
До слова, у цьому дитячому садочку вже змалечку навчають англійської мови, основ хореографії. Не випадково саме вихованка цього дошкільного закладу отримала звання «Міні-міс Україночка», а мама вже двох випускників садочка Олена Мороль з радістю приведе сюди свою третю дитину.
Я дуже рада і дуже задоволена, що сьогодні в дитячому садку номер 19 відкрилися дві нові групи. Ця проблема в нашому районі вже досить давно назріла, і нам дуже потрібні були нові групи. Діток дуже багато в черзі стоїть. І я щаслива мама тієї дитини, яка буде навчатися в новій групі.
Отож, Кобзарик став таким собі культурно-освітнім центром усього мікрорайону, а відкриттям додаткових груп знизив стан соціальної напруги у Луцьку. Бо ті, хто чекають в електронній черзі свого часу зарахування у дитячий садочок, розуміють, що місцева влада робить усе можливе, аби мрії стали реальністю.
Багато років, а точніше з 2003 року в нас були тут орендарі, і садок був 12-груповий. На сьогодні по місту Луцьку це самий потужний по кількості груп, ну і по кількості діток буде садочок. Тому в нас свято. Свято чому? Тому що ми працюємо єдиним колективом, єдиним потужним таким монолітом, набираємо нових людей, педагогів, набираємо дітей, і слава Богу.
Залишається додати, що навчання у нововідкритих групах дитячого садочка номер 19 розпочнеться вже у листопаді, а для малечі цей дошкільний заклад стане другою домівкою, де діти знайдуть тепло сердець і турботу мудрих вихователів.
Збагатилася унікальними подарунками минулого тижня і Луцька міська дитяча поліклініка. Коштом місцевого бюджету для цього медичного закладу придбано новенький апарат ультразвукової діагностики італійського виробництва. Відтепер таких апаратів у нашому місті два – в обласній дитячій лікарні і у нашій міській поліклініці, що дасть можливість швидкого і якісного діагностування маленьких лучан від народження і до повноліття.
Відверто кажучи, цього дня медики Луцької міської дитячої поліклініки чекали давно. Як давно, 25 років, відслужив і старенький апарат ультразвукової діагностики. А ось цей надсучасний, на придбання якого і влада, і наші місцеві обранці не пошкодували більше мільйона гривень, здатний діагностувати навіть дітей з кардіодатчиком. До слова, у нашому місті більше 400 маленьких лучан з вродженими аномаліями системи кровообігу та патологією серцево-судинної системи. І такий апарат дозволить на ранній стадії діагностувати захворювання. Враховуючи, що кожного дня сюди звертаються за допомогою більше 20 дітей, придбаний апарат ультразвукової діагностики може врятувати не одне життя.
Звичайно, отримала задоволення дуже велике від такого апарату. Це те саме, що пересісти, як кажуть, з «Жигулі» на «Мерседес». Тобто це дасть нам можливість, неоціненну можливість зробити більш якісні, ґрунтовні, повноцінні обстеження для пацієнтів.
Ще одна перевага нового апарату – можливість накопичення великої бази даних, бо це ще й надпотужний комп'ютер. Навіть через 5 років пацієнт може отримати історію свого обстеження, а медики обмінятися інформацією з колегами, аби якнайшвидше діагностувати хворобу чи виявити вроджені вади розвитку. Словом, новий апарат – прорив у системі дитячої медицини нашого міста.
Ви знаєте, це вперше, коли такий апарат був куплений за бюджетні кошти. До цього ми мали апарати, які були даровані з гуманітарних місій, з благодійних організацій. Вони всі були у вжитку. І існуючий апарат, який в нас був, йому вже було 25 років. Тому діагностувати на ньому деяку патологію просто не було технічної можливості.
Цього ж дня Луцька міська дитяча поліклініка поповнилася і новеньким хірургічним блоком амбулаторно-клінічного центру дитячої хірургії та маніпуляційним кабінетом. Це спеціалісти підприємства «Луцьсантехмонтаж» номер 536 фактично заново відбудували приміщення, стіни та стеля якого дозволяють обробляти їх спеціальними дезінфікуючими розчинами. До слова, зекономивши на роботах 200 тисяч гривень, у поліклініці здійснять ремонт реєстратури та кабінету профілактичних щеплень.
День працівників соціальної сфери дав нам ще одну можливість розповісти про людей, чиїми визначальними рисами у професії стали доброта, турбота і милосердя. Почасти невдячна, але істинно благородна справа. Їх у нашому місті близько 200, і вони супроводжують нас від народження і до смерті. Але, як виявилося, мало хто знає щось про роботу людей цієї галузі, хіба що сивочолі ветерани згадують знайоме слово «собез».
До департаменту соціальної політики багаті та заможні, як правило, не приходять. Його відвідувачі – майже 60 тисяч лучан, яких ми називаємо соціально незахищеними. Останнім часом ця цифра зростає, а соціально-економічна криза додала роботи і спеціалістам департаменту, які з неабияким терпінням, мудрістю і професіоналізмом захищають інтереси інвалідів, ветеранів, людей з обмеженими можливостями і обездолених дітей, яких у Луцьку більше тисячі. Здається, ніде так непомітна робота працівників соціальної сфери, як у територіальному центрі нашого міста, спеціалісти якого не стільки за гроші, як за покликом серця відчувають моральний обов'язок перед сивочолими лучанами.
І я думаю, що треба частіше приділяти таким старшим людям увагу, бо хочеться якоїсь теплоти, ласки на старість, а вона не в кожного є.
Терцентр підтримав мене матеріально, морально. І все. І я не знаю, яка я вдячна цьому терцентру. Немає слів у мене.
Було б неправильно стверджувати, що слова вдячності підопічні соціальних працівників висловлюють їм тільки з нагоди професійного свята. Готуючи цей сюжет, нам довелося чути багато хорошого про людей, які щодня віддають частинку свого серця тим, кого доля обділила можливістю почуватися повносправним членом суспільства. І оті слова вдячності додають наснаги соціальним працівникам, які часто, жертвуючи власним спокоєм, додають віри та надії іншим.
Хочу подякувати всім працівникам, які об'єднуються в велику таку соціальну службу, і сказати, що на них держава покладає дуже великі зобов'язання сьогодні, особливо в час реформ, збільшення тарифів і все іншому. Тому що ми на кожному рівні чуємо, що соціальні служби оформляють субсидії, допомоги і все інше. Тобто, як вони спрацюють, так і безпосередньо мешканці, зокрема нашого міста, оцінять всю діяльність і міської влади, і державної, і всю іншу. Тому щастя їм, добра, благополуччя, Багато років життя і міцних нервів все це пережити.
Цього дня до Палацу культури Луцька з'їхалися найкращі представники великої армії соціальних працівників нашого краю, і близько 100 з них отримали почесні грамоти, подяки та нагороди до професійного свята. Урочистості перемежовувалися виступами артистів обласної філармонії, юних вихованців Палацу культури Луцька, а фінальним акордом до свята працівників соціальної сфери став концерт Волинського народного хору.
Минулого тижня відбулася 80-та сесія Луцької міської ради, остання для депутатів цієї каденції. Відтак, перед початком пленарного засідання наші обранці здавали до секретаріату планшети, придбані коштом місцевого бюджету, адже уже наприкінці листопада відбудеться перша сесія для новообраних депутатів. А цього разу злагоджено і швидко ухвалили рішення з більш як 120 питань порядку денного.
За посмішками деяких депутатів, що зібралися на останню сесію шостого скликання, відчувалася гіркота поразки і неминучість розставання з цим залом, де востаннє для них звучав гімн України. Наступного разу тут зустрінуть нові обличчя і меншу кількість депутатів, всього 42. Отож цього дня не було сенсу робити політичні заяви, а відтак рішення ухвалювали швидко і без довгих дискусій. Хіба що, передаючи у комунальну власність об'єкти благоустрою рекреаційної зони Сіті Парк, зачепилися за пам'ятник Андрієві Кузьменку, мовляв, не відповідає він зовнішністю оригіналові. А ще рішенням депутатів підприємство електротранспорту позбулося старенького тролейбуса, а Луцький зоопарк – старих кліток для ведмедів, а громадянку Марію Поцілуй позбавили права користування земельною ділянкою на вулиці Кафедральній, 13. Пам'ятається, судова тяганина з цього питання тривала багато років, і відтепер справа дійшла логічного завершення. Як логічно і відмовилася громада від альтанок і старих хворих дерев на Вересневому, за які відповідальне керівництво цукрового заводу. Взагалі-то у цьому мікрорайоні варто повністю оновити облаштування території, але цим вже будуть перейматися депутати нової каденції. Під час останньої сесії обранці затвердили кілька положень і програм соціального спрямування, а на завершення сфотографувалися на східцях до Луцької міської ради.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!